Всім привіт, друзі! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». Сьогодні знаходимося у Львові на нашій станції за вулицею Сяєва, два дріб чотири. І в роботі на встановленні у нас дуже-дуже серйозний автомобіль по технічній частині. Це Toyota Highlander три і п'ять комбіноване впорскування палива дві тисячі сімнадцятого року, який ми вже переобладнуємо на газ. Тож давайте вам покажемо весь процес. Саме в цьому боксі проходить процес встановлення газового обладнання. А, тож давайте вам розкажу, що конкретно ми тут встановлюємо. Блок керування і сама електроніка, а, польська K M E Dual. Далі редуктор у нас M R C Power розрахований на триста п'ятдесят кінських сил. А, два фільтра з відстійником M R C Crystal, форсунки високопродуктивні, високошвидкісні M R C Solo. Особливість даного двигуна полягає в тому, що на один циліндр ми маємо дві форсунки. Одна йде звичайна M P I, а друга безпосереднього впорскування, яка знаходиться в камері згоряння. Тому дуже важливо підібрати та встановити правильний комплект для того, щоб авто працювало справно. Кнопка в даному комплекті круглої форми і буде встановлено у вільну заглушку. Балон для цього автомобіля був вибраний об'ємом на шістдесят п'ять літрів. Змонтували його замість запасного колеса ззовні автомобіля, а заправочний пристрій за узгодою клієнта зробили в бампері. На наше обладнання ми даємо гарантію у розмірі трьох років або ста тисяч кілометрів пробігу. Ну а тепер у Львові на один переобладнаний на газ автомобіль стало більше. Тепер цей Highlander проїде на триста п'ятдесят кілометрів більше, да ще й з економією. Якщо ви ще не встановили газ, запрошуємо вас на вулицю Сяєва два дріб чотири на встановлення газового обладнання і сервісу.